Заяву на звільнення вимагають написати голову облдержадміністрації Валентина Хоптяна тернополяни, які ще напередодні захопили будинок обласної влади. Це ж повинні зробити і його заступники, зокрема Петро Гоч, Василь Гецько та Микола Головач. Також повинні звільнитися начальники аграрного та освітнього управлінь Андрій Хома та Іван Запорожан, каже керівник місцевого осередку штабу національного спротиву, депутат облради Володимир Стаюра.
Це ті люди, які заставляли освітян по районах вступати в партію і виїжджати на антимайдан. Ці люди будуть покарані. Буде покараний кожен. Цього не буде, що залишиться хтось, якийсь бандит залишиться тут в кріслі. Ми будемо ставити на роботу молодих людей, ми маємо доволі багато освічених людей. Вони, можливо, будуть робити помилки, так як це було в Прибалтиці і в Грузії. Але ці люди ніколи не будуть йти проти свого народу.
На місці Валентина Хоптяна не було, а тому Володимир Стаюра в присутності журналістів зателефонував до нього.
Поясніть, що я підійшов до вашого кабінету, тому що...
На запитання, чи напише він заяву на звільнення, голова адміністрації відповів, що його призначив президент, тож йому і звільняти.
Скажіть, будь ласка, коли ви будете в суддями кабінету? Ви є в лікарні.
Провідаємо його.
Я перепрошую, ви є в лікарні зараз? Тиск на 140. Скажіть, будь ласка, де ваші заступники? Скажіть, будь ласка, де є Гоч? Виясніть, будь ласка, є Гецько, так? Будь ласка, скажіть Гецьку, щоб спустився на 7-й поверх, якщо він десь, тому що ми його не бачили, де він є.
Василь Гецько таки прийшов до людей, однак ті зустріли його вигуками «ганьба» і не захотіли слухати його промову про верховенство права в Україні. Людей біля приймальні голови облдержадміністрації на момент зйомки було чимало. Кажуть, що перебуватимуть там, поки не виконують їхні вимоги.
А як він тікає, то ми його там підемо в лікарню, і в лікарні його визвемо, і так роздінемо до гола, так як роблять з нашими людьми, з українцями. І поки він не піде звідти, до тих пір ми його будемо мучити.
Ми будемо стояти до перемоги, поки голова адміністрації напише заяву, голова обласної міліції Віктор Сак напише заяву у відставку, уряд піде у відставку і Янукович. Ми будемо тут до перемоги, до повної перемоги.
Тому ми закликаємо інших депутатів, будьте разом з народом, прийдіть сюди, тому що ми мусимо захищати своїх людей. Зараз ми повинні поводити себе спокійно, ніяких виламувань дверей, нічого. Закликаю до спокою. Тернопіль завжди показував, що ми є культурною, європейською, цивілізованою нацією. Ми не будемо нищити нічого, ми будемо просто брати владу в свої руки.